Знову спека, тому ловіть від мене рецептик освіжаючого френчу для ваших клієнтів. Я роблю легке омбре завдяки м'якесеньким акригелям Туфі, викладаю туди фіма дизайни, мушлі і обов'язково підкреслюю це все молочним гелем. Дуже красивий перехід виходить. Ну і як же без грайливих бульбашок у вигляді блискіток? Вони дуже класно відіграють. Все закриваю прозорим гелем, ну, щоб максимально відтворити склянку лимонаду на нігтиках клієнта. Все підкреслюємо білим френчем, мені здається, він завжди доречний. І вуаля, дивимось, що ж в нас там ховається. Перекриваємо прозорим топом і дивимось. Ну, мені здається, це просто magic, ну дуже освіжаючий дизайн і, до речі, загорілим ручкам дуже пасує. А ви як думаєте?